Юрій Ландар і В'ячеслав Ярмак тепер з граніту мирно споглядають на школярів. Незважаючи на різницю у віці, чоловіки ходили одними і тими ж коридорами гімназії номер 5, а згодом обоє віддали свої життя в боротьбі за волю та незалежність України. 26 вересня вдови Оксана Ярмак та Тетяна Ландар з гідністю й болем у серці відкрили меморіальні дошки на фасаді гімназії. Тепер портрети їх чоловіків поповнюють ряди героїв України, випускників Ніжинської гімназії номер 5. Юрій Ландар народився 1989 року. Він здобув середню освіту в місцевій школі. Навчався в Чернігівському аграрному університеті, був патріотом рідної Ніжинщини і вже у 26 років був обраний депутатом Ніжинської міської ради. Працював на комунальних підприємствах Ніжина та Києва. На другий день повномасштабного вторгнення російських окупантів Юрій Ландар добровільно прибув до районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Після чого чоловік долучився до одного з підрозділів військової частини. Відданий патріот боронив кордони на сході України. 17 вересня 2023 року Юрій Ландар загинув під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. В'ячеслав Ярмак старший від Юрія на 12 років. Він народився у 1977 році та, як і Юрій, був учнем гімназії номер 5. З початком повномасштабного вторгнення В'ячеслав вступив до лав Ніжинської тероборони, а згодом добровольцем приєднався до Збройних сил України. 8 березня 2023 року під час штурмових дій у Бахмутському напрямку, ризикуючи власним життям, він зміг вивести побратимів з-під обстрілу та сам загинув. Сьогодні фасад гімназії номер 5 налічує 8 меморіальних дошок, а це 8 життів, які уже не повернути. Тепер мужні воїни з меморіальних гранітів завжди будуть нагадувати ніжинським гімназистам ціну свободи та незалежності.